14 листопада у Золочівській загальноосвітній школі номер 2 імені Маркіяна Шашкевича відбувся конкурс "Чарівна Галичаночка". За звання "Чарівна Галичаночка" змагалося 8 дівчат. Учасниці конкурсу ретельно готувалися до заходу. На конкурсі кожна дівчина мала представити історію про себе. Оцінювало конкурсанток компетентне журі. Кожна учасниця показала усі свої найкращі якості. Перемогла у конкурсі Вікторія Гнатів. Слід відзначити, що дівчата мали активну підтримку з боку глядачів, які підтримували їх бурхливими оплесками та гарними плакатами. Поміж конкурсами усіх розважали талановиті та неперевершені творчі колективи.